Десять років тому ми пообіцяли бути поряд щодня, вдень та вночі, щоб ви почувалися у безпеці. Ми поряд з дітьми, допомагаємо, підтримуємо. Контролюємо дорожній рух, щоб ви завжди поверталися додому. У жвавому ритмі міста ми поряд, щоб встигнути та допомогти. На воді і в повітрі наше головне завдання – вчасно прийти на допомогу. Постійно вдосконалюємось, щоб бути готовими до найскладніших ситуацій. Ми там, де треба діяти рішуче.
Працює патрульна поліція!
Коли війна прийшла до нашої країни, ми не відступили. Ми стали захисниками не лише правопорядку, а й батьківщини.
Давай, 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 давай. Давайте дітей сюди.
Ми поряд. Заради майбутнього.